3 травня 2024 року в Овідіополі на перехресті вулиць Тараса Шевченка та провулка Овідія трапилась дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої пошкодження отримали два автомобіля. Водій автомобіля ВАЗ 2106, рухаючись по вулиці Тараса Шевченка у бік Овідіопольської лікарні, почав здійснити обгін транспортного засобу Toyota Corolla на перехресті з провулком Овідія, під час того, як водій автомобіля Toyota намагалась зробити поворот ліворуч. В результаті зіткнення автомобіль Toyota Corolla в'їхав у дорожній показник вулиця Маяковського та пошкодив його. По факту ДТП поліціянти склали адміністративні матеріали.
Ну, мы должны
Остаточне рішення про ступінь вини кожного з учасників пригоди буде встановлено у результаті дізнання. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.
Він же серб. У нас два. Один.